Привітання. Як би хто не говорив, але всі люди завжди думають про гроші. Ой, виріжеш ти. Е, ну це таке, це напевно цікаво. Стати перукарем. Чому би ні? п'ять євро в касу. Хто хоче, недорого. Привіт, дорогі вболівальники. Як і обіцяли, ми зараз знімаємо відео для вас з відповідями на ваші, на ваші запитання, які вас так сильно цікавлять і, можливо, на які я не давав ще відповіді в всіх своїх інтерв'ю. Так що починаємо. Перше запитання. Чи товаришуєш із sportsmen з інших збірних? Скажу чесно, щоб товаришувати, то, напевно, так цим словом важко назвати це, але спілкуємося з різними е, членами команд з інших збірних. В основному це, звичайно, слов'янські, напевно, команди, <laughs> які більше е, розмовляють доступною нам мовою, скажімо так. І деколи буває, що і спілкуємося з іноземцями, з такими там, ну, на англійській мові, але з англійською, на жаль, у мене не настільки все добре, щоб я міг досить вільно спілкуватися, і там буде ще одне питання про англійську мову. Чи є в мене час його, її вчити, і чи я володію. Скажу одну фразу: володію в совершенстве несколькими словами. <laughs> Ну, можу поговорити, але не дуже вільно і чуть складно. І на рахунок того, чи є час, щоб її вивчати, ну, час від часу вчу, але хотілося б кращого, і думаю, що зараз буду робити все для того, щоб вивчити її на такому рівні, щоб вже не було стидно давати прес-конференції на англійській мові. Так, друге питання. Які думки приходять в голову на трасі, коли біжиш гонку? Ну, чесно кажучи, думок багато і в основному це думки про, про гонку. Ти стараєшся думати про те, як пробігти той чи інший відрізок траси, де яким стилем пересування пройти його, як краще і так далі. Все, все в основному думаєш про гонку, але звичайно, що бувають і дурні думки в голову лізуть. Але в основному це думки про те, як треба пройти гонку, про стрільбу, про вітер, як що зробити, як, як де відреагувати на ті погодні умови, там, на, на сніг, на вітер, і так само і по трасі, де, де який відрізок траси, там, можливо, жорсткіша траса, де м'якша, де, де, де краще проїхати, можливо, за кимось стати. В основному завжди думки про таке.
Так, третє питання. Які харчові добавки вживають професійні біатлоністи? Ну, що стосується добавок, то ми не так харчові вживаємо, а ну, якщо мається на увазі про БАДи, то ми такого, ну, я думаю, що не вживаємо. Що стосується інших харчових добавок, це все контролює лікар. Він цим всім займається, він повністю розпише, розписує програми цих всіх добавок, медикаментів і всієї такої фармакології, можна так сказати. Цим всім займається, займається лікар. То це ж саме стосується і напоїв на тренування, все, все робить лікар. І навіть якщо ми там зі sportsmen, ну особисто я хочу щось там більшого, сам щось додати, я завжди консультуюся з лікарем, тому що список ВАДи про заборонені препарати дуже великий, і я не, не завжди можу знати всі препарати, і обов'язково треба консультуватися з лікарем, щоб потім не було ніяких таких неприємних наслідків. Так, четверте питання. Чи хвилюєшся перед гонками? Що робиш, щоб відволіктися? Звичайно, що хвилююся. <laughs> Напевно, не хвилюється тільки колись я ходив на греко-римську боротьбу, і один тренер сказав, що всі хвилюються, всі хвилюються перед стартами, ну, перед змаганнями, і що не хвилюються тільки якісь хворі люди. Це, я думаю, і суперзірки також хвилюються, просто всі хвилюються по-різному. Хтось хвилюється в собі, і це не сказується на результаті. Він може перебороти ці хвилювання і, і виходячи на трасу, просто робити те, що він вміє. Ну і з кожним стартом так само і я, виходиш на новий рівень, і кожен старт він дає, додає впевненості, і ці хвилювання, вони стають все меншими і меншими. І, як я вже сказав, під час старту ти просто виходиш, робиш свою, свою роботу. Ну а те, що як я стараюсь відволіктися, ну, спочатку перед гонкою, там, за день до гонки проаналізую її наперед, пробіжу в думках її декілька разів, кожен там відрізок траси продумаю, як де краще пройти. І потім вже стараюся про це не думати і відволіктися. Ну, почитати книжку дуже, дуже сильно відволікає, якщо чесно, думки зразу переключаються на сюжет книжки і менше починаєш думати про, про гонку, менше хвилюєшся. Ну, і, і спілкування також з сім'єю, воно також відволікає.
Е, так. П'яте питання. Що тебе мотивує? Таке. Мотивації, мотивації в мене багато. Це, напевно, ну, перше, це війти в історію, напевно, що от я став, наприклад, чемпіоном світу, я записав своє ім'я в історію. Це, це дуже велика мотивація для мене було, щоб залишитися в історії. Плюс, ну, як завжди, хороші результати – це спосіб добре заробити. Це також велика мотивація, тому що наш світ, він построєний на е, грошах, на, на, на цьому, і без цього ніяк. І це також впливає, звичайно, на те, як, як ми виступаємо. І як би хто не говорив, але всі люди завжди думають про гроші, тому що без них жити важко. Ну і ще багато є таких факторів, які мотивують. Це там і сім'я, яка завжди боліває за те, вболівальники, які хочуть, щоб наш прапор піднімався на вершину. Це також додає мотивацію. Так, шосте запитання. Чи, чи достатньою мірою володієш іноземною мовою, щоб повноцінно спілкуватися? Ну, я вже на це питання, можна сказати, відповів. Е, чим захоплюєшся у вільний час? Чи любиш читати книги? Так, книги люблю читати. І зараз, зараз читаю Стівена Кінга. Вже так досить багато його книжок е, прочитав, підсів останній, останнім часом на нього. Подобається його творчість. Дуже цікаві книжки і такі захоплюючі. А що стосується вільного часу на зборах, ну, чесно кажучи, вільного часу дуже мало, тому що трен-, тренеру-, тренування сильно виснажують і часу між першим і другим тренуванням взагалі дуже мало, треба відпочити, і в цей час можу чуть почитати книги в, вечором, там, після тренувань теж, там, то масаж, то холостий тренаж. І в основному також проходить вільний час дуже швидко, і це, цей час використовуємо, якщо там і до друзів подзвонити, і з сім'єю поспілкуватися. Ну і, можливо, як, якщо десь знайдеться бажання і час, це повчити англійську мову.
Була якась книжка, яка тобі дуже сильно запам'яталася, яка змінила щось в твоєму мисленні?
Була одна книжка, яка мені сильно запала в душу, це «Хрещений батько» Маріо П'юзо. І вона, можна сказати, чуть змінила мій світогляд на взагалі відношення людей до людей і те, як треба поводити, можливо, себе з людьми.
Така дуже, дуже хороша книжка, я її ще прочитав. Е, навіть пам'ятаю, коли її читав, це був дві тисячі тринадцятий рік, е, грудень. Якраз тоді я перший раз попав в очкову зону в, на Кубку світу, тоді шосте місце зайняв в Хохфільцені. І якраз в той момент я читав, дочитував цю книжку, і вона так, можливо, це і все допомогло мені тоді показати такий результат, тому що я так захопився цією книгою, відволікся від цих всіх стартів і так виходив на старти практично без хвилювань. Бо дуже класна книжка. Що, що стосується вільного часу взагалі, як я його проводжу, ну, коли додому при-, приїжджаю, це в основному час з сім'єю, прогулянки, ігри з е, донькою і все таке. Деколи, ну, звичайно, і знаходжу час, щоб зустрітися з друзями, також поговорити з ними про життя. Восьме питання. Чи є якийсь ритуал перед стартом? Ну, такого, щоб ритуалу аж то немає якось. Виходиш ти практично як на роботу. Просто йдеш, робиш свої, свою справу.
Як проходить день, якщо ти в тебе старт, наприклад, в обід? Як він починається, що ти робиш?
Ну, <clears throat> якщо в обід старт, він починається з того, що я просинаюся. Е, ну, це таке, це, напевно, цікаво. <laughs> Е, зарядка там, ну, така, не назвеш це тренуванням, але <clears throat> такі вправи для того, щоб проснутися і розбудити свій <clears throat> організм, зарядити його енергію перед стартом. Ну, потім таке там проконтролювати винтівку, все повністю передивитися, чи все в порядку, чи все закручено, чи нема ніяких збоїв, підготовити речі всі, також все передивитися, щоб все було на місці і все було готово до, до, до старту. Ну і потім, коли ми вже їдемо там на стадіон, відкатка лиж, перестрілка, ну і старт. Це в такому ритмі все практично проходить. Дев'яте. В когось з команди найкраще почуття гумору? Якщо брати зі всієї команди, то в Юрая Санітра, він такий веселий мужик. Привіз багато позитивних моментів, моментів в нашу команду, і з ним завжди весело. Він а, завжди старається тримати атмосферу <clears throat> в команді в потрібний час, в такому, можна сказати, веселому настрої. <clears throat> І розряджає все обстановку якимись жартами. Ну і зараз вже так виходить, що всі це підхоплюють, і всі часто його підколюють, і один одного. І таке виходить, що у нас вся команда з хорошим почуттям гумору.
А з дівчат?
З дівчатами ми з дівчатами мало часу проводимо, ну, але зимою, звичайно, що проводимо. Що стосується почуття гумору, в кого таке е, з дівчат хороше, ну, важко, важко, напевно, Наді Білкини. Вона така вся.
Так. Десяте. Які фільми подобаються? Якби ти був режисером, про що би був твій фільм? А, фільми, ну, в основному мені подобаються трилери, ну, комедії це так теж подобаються, але мультфільми люблю, Сімпсонів дивлюся багато, часто. Е, ну, зараз дивлюся «Ігри престолів», підсів так конкретно, чекав, чекав останнього сезону, тільки от недавно, приїхавши з моря, подивився першу серію і чекаю вже наступної. І будемо далі дивитися. Ну, а що про режисера, ну, тяжко сказати. Не уявляю себе режисером, якщо чесно, а про що би зняв фільм? Ну, можливо би про якісь такі в плані спорту, щось, можливо, би знімав, навіть не знаю. Важко на це питання відповісти, якщо чесно, ніколи про це не задумувався. Одинадцяте питання. Як команда та тренерський штаб сприймають критику від вболівальників в соцмережах та на сайті Ф Б У? І як до цього відносишся ти? Е, ну, чесно кажучи, я практично не читаю коментарі, особливо в соцмережах. Дуже, дуже мало буває, деколи там перегляну, але це, це рідкість, тому що, ну, і на сайті також практично не читаю там нічого. Тому що це дуже впливає на психіку sportsmen, і там часто коментарі такі бувають неадекватні, що люди пишуть такі речі, ну, які далеко, далеко від біатлону і не зовсім розуміють е, специфіку нашого спорту. Ну, але, звичайно, коли критика така обґрунтована і дійсно варта уваги, то, ну, стараюся її сприймати і аналізувати, тому що е, треба, треба критику сприймати, тому що якщо замкнешся в собі і будеш бачити тільки себе і не будеш слухати поради інших і ту саму критику, то далеко ти не зайдеш. І, ну, раджу всім, що критику треба вислуховувати, якщо це, звичайно, критика адекватна, скажімо так. Ну, а як sportsmen сприймають? Ну, також по-різному. Де багато, знаю, наші, наші дівчата, ті, хто так слідкують за цією критикою, багато дуже розстроюються, потім не дають інтерв'ю там і все таке інше. Ну, а ну, стосовно хлопців, ну, мені здається, є також хлопці, які там так сприймають не зовсім добре цю критику, і це в основному молоді хлопці, які чуть потім стають замкнені в собі, і, і часто потім після цього у них, якщо це така критика була дуже негативна, необґрунтована, вони часто потім показують ще гірші результати.
Е, так, дванадцяте питання. А як на рахунок перукаря в період сезону? Тобто постійні тренування, змагання і переїзди з країни в країну, є якісь штатні, чи є перевірені в змагальних місцях, чи кожен із команди стриже один одного? О, це дуже цікаве питання. Ми собі купили вже давно, вже пару років тому, років, напевно, чотири-три тому, купили собі першу машинку для себе, для стрижки. І стригли один одного. Потім так вийшло, що почав тільки стригти я всіх чомусь. Деколи, звичайно, це напрягає. Але зато вчуся, но після спорту можна задуматися і над цим, стати перукарем. Чому би ні. <laughs> Ну, а мене стриже там, ну, в основному Серега Семенов теж стриже. Я рідко стрижуся, але буває, що він. А я вже, напевно, практично кожного члена і тренерів перестриг в команді. Так що і зараз Юра Санітра вже цього року у нас там є таке правило, що користування телефоном в ресторані в їдальні заборонено. Ті, хто просто дістав телефон, зразу п'ять євро в касу. І, до речі, дуже класне правило. Телефону взагалі вже ніхто не носить в їдальню. І якось, коли хтось дістає там з чужих команд, або у нас дівчата, вони в це правило не входять, вони індивідуально, все, індивідуальний тренер. Вони коли дістають телефон, то для нас взагалі така дикость, дикість стає якась. Е, ну, так багато людей же ж поскидувало по п'ять євро. Слава Богу, я, я якось не скидав. І Юра Санітра найбільше скинув. Ну, і він використ... вирішив використати ці гроші на купівлю нової машинки для стрижки. Машинка класна, купив таку класну. І зараз для мене тільки одне задоволення стригти когось. Бо стара машинка була чуть дешевенька і стригти було дуже важко. Багато пропускало, багато потім жалілося. Ну і, звичайно, для моєї репутації це було не зовсім класно. А зараз я вже виходжу на новий рівень стрижки, так що хто хоче, недорого, стрижку можу, стрижку можу організувати. Е, так. І останнє питання, з яких тут є. Чи знав ти потенційно сильних молодих спортсменів, які через ті чи інші обставини не змогли розкритись, розкрити свій потенціал? То, що стало причиною? Звичайно, знав, що таких спортсменів досить багато у нас, я б сказав, навіть дуже. Не буду назвати прізвища всіх, але дійсно є багато спортсменів і е, так можна їх розділити на декілька навіть груп. Е, перша група – це ті спортсмени, які почали щось досягати, але В один момент вони щось зрозуміли, що вони вже на такому високому рівні, що можна або розслабитися, або а, вони, наприклад, що вони там попали в команду, і що все вже, якщо в команді, то ти вже можеш, а, там, як нас кажуть, плювати собі на бороду, і ніхто тебе звідти не вижене, і ти вже будеш по-любому показувати результат, бо ти вже там до, до цієї команди дійшов якось. Багато було таких спортсменів, які, ну, коротко кажучи, які там, можливо, чи зазналися, чи занадто сильно були впевнені в собі, що можна вже менше тренуватися, чи щось таке. Були це така одна група, ну і, звичайно, які після того результати почали падати, починається паніка і не знають, що робити, і потім зав'язують. А ще можна групу віднести, така є група, напевно, ну, моя така вся суб'єктивна думка, що, спор-, що тренера вірили, недостатньо вірили в них. Що, наприклад, там в спортшколі часто буває, що в якогось тренера є такі, як я кажу, любімчики, які нічим не сильніші, ніж інші, але чимось вони там тренеру дуже сподобалися. І буває, що тренер вкладає всю душу в того sportsmen, а про інших чуть забуває. І ті інші мають менше уваги, менше там, навіть інвентар гірший, ну, багато, все. Все воно так якось складається, що і вони розчаровуються в спорті, розчаровуються в тренері і також зав'язують. Так, теж багато спортсменів, а, я знаю, які так, які навіть через сварку з тренером просто були сильні, але посварилися і якісь там замкнулися в собі і просто якось там по, по дурному принципу там на зло тренеру або, або тренер на зло їм не робилося то, що, те, що треба, і не помирилися, і кар'єра цих спортсменів закінчилася. Ну і чесно, прикладів може ще бути багато, що там спортсмени не розкривалися, але в нас дуже талановита молодь, і, і я думаю, що а, почують мої слова, що навіть незважаючи там на сварки, треба миритися, треба працювати далі. Важко сказати якісь поради, але, напевно, одне таке з найголовніших – це зосередитися на тому, чим ви займаєтеся. І якщо ви вже займаєтеся спортом, то старайтеся повністю віддавати себе йому. Тому що якщо ви будете сильно е- розпилювати, можна так сказати, свою увагу на інші там якісь чинники, буде дуже важко добитися серйозних результатів. Тому е, працюйте, і праця завжди винагороджується. І це вже, напевно, все. Більше питань немає. Якщо там якісь питання, які писали в Інстаграмі чи в Фейсбуці, на які я сьогодні не відповів, то ви повинні зрозуміти, що я, напевно, вже на ці питання дуже часто відповідав в своїх інтерв'ю і просто немає сенсу повторювати це раз за разом. Дякую всім вболівальникам за запитання. Були дуже цікаві питання, мені дуже сподобалося на, на них відповідати.